Серед нас є ті, які хочуть продовжити красу та молодість, хочуть мати пружну шкіру, хтось хоче мати сяюче шовковисте волосся, хтось міцні нігті, хтось хоче покращити здоров'я своїх діток. Також є ті, які хочуть продовжити повноцінне життя своїх батьків. Так сталося, хоча я думаю, що випадковості не буває. До мене на ультразвукове обстеження прийшла жінка, яка не побоялася мені розказати історію про компанію Vivasan. Це швейцарська компанія, виробництво продукції якої відбувається на території Швейцарії. Також компанія має сертифікат GMP, який налічує 20 тисяч пунктів. Продукція не містить антибіотиків, не містить гормонів та не містить генетично модифікованої продукції. Вся продукція на рослинній основі і висококонцентрована. Це мене як лікаря дуже зацікавило, і я з нею погодилась зустрітися. Так як лікар, я це все дуже довго обдумувала і з різними стереотипами, які ми проходимо у університеті. Але все ж таки людина, яка мене консультувала по продукції, виявилася професіоналом, і я все ж таки інтуїтивно їй довірилася. В компанії є понад 300 найменувань. Це, звичайно, натуральні високоякісні ефірні олії. Ось я вам зараз покажу. Ефірні олії – це є душі рослин, це є те, що найцінніше в рослинах і потужніше за силою дії. Як лікар я також на це дуже скептично подивилася, це мене не дуже вразило, тому що в університеті в нас ароматерапія лише декілька днів, і на це акцент не ставлять. Але тепер я вже знаю, що з натуральними якісними ефірними оліями можна йти на багато різних питань зі здоров'ям. Є також ефірні олії в таких баночках, якісні, безпечні. Це ефірні олії, які в Швейцарії є дозволені в будинках престарілих, в дитячих садках, також в пологових будинках. Це є ізюминка компанії. Також в компанії є продукція по догляду за обличчям, за тілом, за волоссям. Є, наприклад, сироватка арганії, яка дає блиск і шовковистість нашим кінчикам волосся. Також є тональні креми. І, звичайно, страшне слово БАДи. Як для лікаря це слово для мене просто не викликало ніколи довіри. Але дякувати Богу, що я довірилася, і зараз можу сказати, що я співпрацюю з компанією Vivasan, я співпрацюю з професіоналами, ми даємо якісну допомогу, якісну підтримку та консультацію своїм споживачам. Я завжди на зв'язку, тому звертайтеся, пишіть, з радістю вам відповім на ваші запитання і ваші пропозиції. Зараз ще вам покажу, як виглядають наші БАДи. БАДи – це біологічно активні речовини, які є будівельним матеріалом для здорового, повноцінного існування організму. Тому вони є необхідні. А нам відомо, що зараз їжа дуже обезцінена і не містить тих всіх якісних компонентів, які би ми хотіли для свого організму та для своїх дітей. Тому недостатність цих речовин веде спочатку до запального процесу, до хроніки, до передчасного старіння, а також до онкології, на жаль. Тому запрошую вас до нас на каву, на офіс. У нас часто бувають лекції, бувають різні пропозиції, акції для наших споживачів. Буду вас рада бачити, я завжди на зв'язку, пишіть мені. Буду рада з вами пити каву, чай, спілкуватися. Бажаю вам бути здоровими, щасливими, успішними та процвітаючими. Бажаю вам легкого, успішного, щасливого тижня. Дякую.